Велетень-себелюбець. Щодня, повертаючись із школи, діти за звичкою забігали в садок до велетня погратися. Це був великий і гарний садок з м'якою зеленою травою, де, немов зірочки, красувалися гарненькі квіти. В садку росло дванадцять персикових дерев, які навесні зацвітали ніжним перлисто-рожевим цвітом, а восени рясно родили стиглі жовтогарячі плоди. На деревах сиділи пташки і так гарно виспівували, що діти не раз кидали свої розваги, щоб послухати того співу. Як нам гарно й весело тут, раділи діти. Та одного дня повернувся велетень. Він перевідував свого приятеля, корнуельського велетня-людожера, і пробув у нього сім років. Бувши не дуже балакучий, за ці сім років він устиг поговорити про все, про що йому хотілося поговорити, і тоді вирішив повернутися до свого замку. А повернувшись, побачив дітей, що бавилися в його садку. «Ви що тут робите?» – гримнув він страшним голосом, і діти порозбігалися. «Мій садок – це мій власний садок», – мовив велетень. «І всяк це повинен розуміти. І я нікому, окрім самого себе, не дозволю гратися в ньому». І він звів високий мур навколо садка і почепив вивіску: «Входити заборонено. Порушників буде покарано». Великим себелюбцем був цей велетень. Бідним дітям тепер ніде було гратися. Вони спробували піти на шлях, але там було багато пороху та гострого каміння, і їм не сподобалося там. Не раз вони, бувало, никали після школи навколо високого муру і згадували чудовий сад, що тепер був захований від їхніх очей. Як гарно й весело було нам у садку, казали вони.
А потім настала весна, і скрізь цвіли садки, лунали пташині пісні. Тільки в садку велетня себелюбця досі була зима. Пташки не залітали в цей садок, бо в ньому не було дітей. І дерева зовсім забули, що треба цвісти. Якось одна гарнесенька квіточка виткнула була свою голівку з-під трави, але побачила вивіску на мурові, і стало їй так шкода бідних дітей, що вона знову сховалася в землю і заснула. Тільки сніг і мороз раділи. Весна забула за цей садок, казали вони, і ми пануватимемо тут цілий рік. Сніг накинув на траву свій широкий білий саван, а мороз посріблив усі дерева. Потім сніг з морозом запросили до себе в гості північний вітер, і той негайно прилетів. Він увесь був у хутрі і цілісінький день гасав по садку та гоготів у димарях. Яке це чудове місце, сказав північний вітер. Нам треба ще запросити в гості град. І тоді налетів град. Щодня він по три години торохтів по дахах замку, доки перетрощив майже всю черепицю, а тоді щодуху ганяв по садку. Він був з голови до ніг у сірій одежі, і подих його був крижаний. Не розумію, чому це так забарилася весна, чудувався велетень-себелюбець, сидячи біля вікна і позираючи на свій замерзлий білий садок. Сподіваюсь, погода невдовзі переміниться. Але весна так і не прийшла в його садок, не прийшло й літо. Осінь подарувала золоті плоди кожному садкові, тільки садкові велетня не дала нічого. Він тільки себе й любить, сказала осінь. І в садку велетня весь час була зима, і лише північний вітер та град, мороз і сніг танцювали поміж деревами. Але якось велетень прокинувся у своєму ліжку і почув ніжну музику.
Та музика видалася йому такою солодкою, що він уже був подумав, чи не королівські музиканти йдуть повз його замок. Насправді ж то була одна однісінька коноплянка, яка защебетала за його вікном, але він так давно вже не чув пташиного співу в своєму садку, що це щебетання здалося йому найпрекраснішою музикою в світі. І зразу град перестав витанцьовувати, стукочучи по дахові, і північний вітер припинив своє завивання, а в прочинене вікно долинули чарівні пахощі. Мабуть, це весна завітала нарешті, радісно мовив велетень, схопився з ліжка і виглянув у вікно. Що ж він побачив? Перед його очима постала дивна картина. Діти позалазили до садка через отвір у мурові і тепер сиділи на деревах. Куди не гляне велетень, на кожному дереві сидить дитина. І дерева так зраділи поверненню дітей, що враз укрилися цвітом і стояли, легесенько похитуючи своїми вітами над їхніми голівками. А довкола пурхали, радісно щебетали пташки. Квіти повитикали свої голівки з трави й усміхалися. Видовище було просто зворушливе, і тільки в одному кутку садка ще була зима. Це був найдальший куточок, і там стояв зовсім малий хлопчик. Він був такий малий, що не діставав до гілля і не міг вилізти на дерево. І він ходив навколо дерева і гірко плакав. А бідне дерево стояло геть усе біле від снігу й морозу, і над ним кружляв та завивав північний вітер. Вилазь на мене, хлопчику, просило дерево й нагинало якомога нижче своє гілля, та хлопчик не міг доп'ястися до нього, такий був малий. І серце велетня розтало. Який же я був себелюбець, промовив він. Тепер я знаю, чому весна не хотіла приходити в мій садок. Піду підсаджу того хлопчика на дерево і зруйную мур, і мій садок навіки вічні стане місцем розваг для дітей. Він і справді вже вельми жалкував, що колись був прогнав дітей із садка. І тоді він навшпиньках спустився по сходах, тихесенько відчинив двері замку і вийшов у садок.
Та коли діти побачили його, вони так злякалися, що повтікали з саду, і туди знов вернулася зима. Тільки найменший не встиг утекти. Через ті сльози він навіть не завважив велетня. А той тихесенько підкрався ззаду, обережно взяв його на руки і підсадив на дерево. І тієї ж миті дерево зацвіло, і до нього злетілися пташки й весело защебетали. А хлопчик обняв велетня за шию і поцілував. Тоді всі діти, побачивши, що велетень перестав бути злим, знову забігли в садок, а з ними повернулась і весна. Віднині це ваш садок, діти, проголосив велетень, узяв величезну сокиру і розвалив мур. Опівдні люди йшли на базар і бачили велетня, що бавився з дітьми у найгарнішому на світі садку. Цілісінький день розважалися діти в садку, а надвечір вони підійшли до велетня, щоб попрощатися з ним. А де ж найменшенький? Запитав він. Той, якого я посадив на дерево. Велетень найдужче полюбив малюка, бо той поцілував його. Не знаємо, відповіли діти. Він десь пішов. Перекажіть йому неодмінно, щоб він прийшов сюди завтра, сказав велетень. Але діти відповіли, що не знають, де він мешкає, і що досі навіть не бачили його ні разу. І тоді велетень дуже засмутився. Щодня після уроків діти приходили погратися з велетнем, але той малий хлопчик, якого так полюбив велетень, більше не приходив. Велетень був тепер дуже добрий до всіх дітей. Проте він сумував за своїм першим маленьким другом і часто згадував про нього. Як мені тільки хочеться побачити його, часто зітхав був велетень. Минали роки. Велетень постарів і став немічний. Він уже не здужав гратися з дітьми в садку і тільки сидів у величезному своєму кріслі, дивився на дітей, на їхні розваги та милувався своїм садком. У мене багато гарних квітів, казав він, проте нема на світі кращих квітів, ніж діти.
Одного зимового ранку велетень, одягаючись, глянув у вікно. Тепер він не почував ненависті до зими, бо знав, що весна просто заснула, а квіти спочивають. Та раптом він почав терти очі і все дивився й дивився у вікно, ніби побачив там яке диво. А перед ним було й справді придивне видовище. У найвіддаленішому кутку садка стояло дерево, все обліплене ніжним білим цвітом. Гілки його були золоті, і на них висіли срібні плоди, а під деревом стояв той самий маленький хлопчик, що так припав був велетню до душі. На радощах велетень збіг униз сходами і кинувся в садок. Він хутко пішов навпростець по траві до хлопчика. Та коли він підійшов зовсім близько, обличчя його побуряковіло від гніву, і він запитав: «Хто посмів так зранити тебе?» Адже на долонях дитини і на її ногах він побачив рани. «Хто посмів так зранити тебе?» – вигукнув велетень. «Скажи мені, і я візьму свій великий меч і зарубаю винного». «Не треба нікого рубати, – сказав хлопчик. – Адже це рани любові. Скажи, хто ти?» – промовив велетень, і дивний, благоговійний страх охопив його, і він упав перед хлопчиком на коліна. А дитина усміхнулася велетневі і сказала: «Колись ти дозволив мені погратися в твоєму садку, а сьогодні ти підеш зі мною до мого саду, ім'я якому рай». І наступного дня, коли діти прибігли в садок, вони знайшли велетня мертвого. Він лежав під деревом, що було вкрите білим цвітом.